Доброго дня. Заїхав до нас такий фонарик є у продажі. Добротний. Джерело світла 2 ледовське. 850 люмів. Так, постійне світло. 3 рівня яскравості. Час роботи від 8 до 76 годин. 3 доби, чоловіче, більше він може світити. Плюс має павербанк. Собі можете iPhone 13 зарядити, бо вони вже підтухли, 3 роки вже їм є. Зарядка, все, вон включається. Бачите? Ну, валить дуже добре. Зараз на дворі білий день, на стіні світиш, стіна біленька. Можна кожний косячок побачити майстра, яку ту стіну шпаклював. 2000 гривень відсилаємо по цілій Україні, Нова пошта. Ігор Бжик, TikTok, Instagram. Пишіть. Показую, як працює фонарик. Ну як вам? Має вон такі різні режими, блимавки. Ну як валить? Можна машини по дорозі сліпити. Які гроші? Добротні, такий фонарик добротний.